Ми тут в Києві на Драгоманова 8 знаходимося. Недалеко від нас живе, каже, листала TikTok, знайшла вас в TikTok. Клініка похожа, як в одної з ваших пацієнток. Болить у мене спина, тягне вся ліва нога. Ходила, лікувалася, кололи, казали, що є грижі в поперековому відділі. Но ніхто її навіть не трогав руками. Це все було зроблено на розстоянні вистріла пулі. Під час першого разу, коли я її дивився, навіть був такий легенький щелчок, траст. Це говорить про те, що дійсно є стійка напруга в поперековому відділі хребта. Помимо того, що ми дивимося на МРТ, ми збираємо анамнез, запитуємо людини, були якісь травми, проводимо бесіду. І попутно, уже виділяє ключові такі основні моменти, я переходжу до огляду нижніх кінцівок. Я пальпую або обдавлюю поперемінно. Спочатку одну ногу, потім іншу. От у нас буде умовно здорова права нога, а умовно хвора ліва. Чого умовно? То, що це все коригується і за короткий проміжок часу. Тут нічого і колоть не треба. Коли я оглядаю стопи, я перевіряю на наявність функціональних блоків в самій стопі. Якщо в ній є напруга, починаємо з пальців, з фаланг пальців, потім плюсневі кістки. Отут уже в нас, де свод стопи, є питання. Це про що нам каже? Що продольний свод загружений, є напруга в продольному своді, значить, буде страдати гомілка. Якщо страдає гомілка, ми її пальпуємо, ось вона підпригує у нас на столі. І зрозуміло, що є натягнення ще, вона постійно на газ давить, газує. Є натягнення або скорочення гомілки. Також, якщо є вже проблеми з гомілкою, то і задня поверхня стегна у нас знаходиться в досить серйозному спазмі. Якщо й стегно зажате, то зрозуміло, що вся біда сидить в сідниці. А якщо і сідниця, то вже приємним бонусом потягує і спина. Вона каже, у мене свій бізнес, кормлю людей і постійно на ногах знаходжусь. От тобі і відповідь на питання. Ніякі грижі не є основою оцієї всієї болі. Людина знаходиться, як і ми, як і стоматологи інші професії, постійно в вертикальному положенні, є напруга в ногах, ніякого спорту, крім літерболу, вона нічим не займається. Ну все, що тут? Відповідь проста. Прийшла, каже, за допомогою, готова платити гроші, тільки позбавте мене від болю, аби був толк. Кажу, ну, ми допоможемо при одній умові, якщо ви розкажете, де вам допомогли іншим людям. Вона каже, розкажу. Ну тоді, якщо зв'язки сошлись, то будемо допомагати один одному. Все, дякую вам за перегляд, до нових зустрічей.